Вітаємо вас на YouTube-каналі Школа для собак DRED. Сьогодні ми поговоримо про таку породу, як Лаготто Романьоло. Виглядає як плюшевий медведик, а нюх має як справжнього мисливця. Це Лаготто Романьоло – стародавня італійська порода. Спочатку цих собак використовували для полювання на водоплавну дичину. Коли болота осушили, Лаготто став найкращим для пошуку труфелів. На вигляд справжня мілаха. Середній розмір, кучерява шерсть і виразні очі. Вага приблизно 11-16 кг, зріст до 48 см. Головна особливість – це гіпоалергенна шерсть, яка майже не линяє. Лаготто дуже розумний, доброзичливий і вірний. Він любить людей, добре ладнає з дітьми і з незнайомцями може бути обережний. Має вроджене бажання працювати, тому потрібно багато фізичних і ментальних навантажень. Це одна з найрозумніших порід, тому навчається легко і з задоволенням. Але нудьгувати він не любить. Йому потрібні ігри на розвиток нюху. Це ідеальний пес для активної родини, що хоче компаньйона для прогулянок і також вірного друга. Середня тривалість життя 14-16 років. Важливо стежити за вухами, шерстю і не допускати ожиріння. Лаготто Романьоло – це не просто собака. Це веселий, розумний, працьовитий друг, що стане справжнім членом вашої родини. Дякую, що подивилися це відео. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на наш YouTube канал.